У нас сьогодні мінус два. Примерзло все. І я виходжу, тут прийшов Сірий. Я йому несу молочка. О, там він уже. А зараз знайдемо, де його посуда. Та не репетуй. Я вже його погодувала з вікна. Думаю, ну й молочка треба дати. Іди, іди сюди, іди, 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 іди. Ой, а де ж дать, як тут все замерзло, Сірий, я не знаю. Ну що, як виб'ю зараз, то дам, бо ти ж тут не достанеш. Ой, господі, я не думала, що тут вода, а забула. А, вибилося. Ну це. Іди сюди. Ось, іди, дивися, що я тобі даю. Давай. Давай. О, молочко. Отак ми. Ну ось. Просили, дайте йому молочка. Ну і дала. Ну, коли є, то чому не дать? Дивіться. Красавець, такий красавець. По, в порівнянні з літом, який він був, то зараз такий впитаний, <clears throat> вибачаюсь, шерсті такої наросло. <laughs> Ось у кубарем недавно тут з гарбузом е, билися. Ну, а нічого, все, все на місці. Ось як. Ну, пий, я пішла. Та не бійся, трусішка. Все добре. Попив молочка, поїв і пішов ось так за забор. І це може до вечора, а може й до ранку не приходить. Ага, сидить щось там. Не плигає. Сірий. Ну, сиди. Сижу в машині, не захотіла йти з Вікою. Віка пішла в аптеку. І це проходять мимо люди. Я не побачила ні в одної людини посмішки на обличчі. Якісь всі заклопотані, забиті. Таке життя настало у нас.
Всі кудись спішать, закутані. Це ж дивіться, ну, дивлюся і думаю, хоч може побачу хоч одну посмішку. Ну, це якби діточки пробігли, то може й побачила б. Тож у них безтурботне життя. А люди ось так. Показую свої покупки. Чуть не викинула вже чеки. А потім думаю, ой, я ж не зняла відео. Так, це Віка зайшла в аптеку. Зараз я одіну окуляри, бо так я зовсім нічого не побачу. Фуросемід сорок міліграм, п'ятдесят таблеток коштують двадцять вісім гривень. Аспаркам, тут дві пластинки по п'ятдесят штук. Одна пластинка коштує, зараз, секундочку. Так. О. Секундочки не вийшло. п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок. Ну, це мені потрібно пити. Далі ми заїхали в Аврору, тому що в А Т Б пакетів маєчок немає. І ось такі пакети коштують двадцять чотири гривни, двадцять два на тридцять вісім сантиметрів, сто штук. Зовсім такі тоненькі якісь. І оці пакети коштують тридцять дев'ять гривень. Ось такі. І ще взяли е, пергамент для випічки п'ятиметровий, фрекенбок. Там були і зовсім такі простенька така упаковочка. Ну, ми вже її брали, і вона, ну, не сподобалась, той пергамент. Зовсім не сподобався. А оця хороша, ну, хоч вона й дорого. Коштує вона тридцять дев'ять гривень. Ну, оце такі покупочки ми зробили сьогодні. Зранку я погодувала сірого молочком, я там впереді покажу. І більше нікуди не заїжджали, їздили по справах, все справились, все добре. Слава Богу. І це і все, більше нема ніяких покупок. Ще хотіла показати, зараз я робила освіжувач повітря. Дивіться, він був у мене на отак на мізинчик неповний. Зараз він неповний на два отакі пальчики. Ну, хіба видно може. І оце ж у мене, дивіться, такі е, палички. Це для шашлику, оті набори, що продаються. Я їх отак повтикала.
По е, рекомендації, ну, написала мені Маша з канал Дачники-клячники, що коли отак засунеш палички, аромат більший, розходиться, е, і довше він держиться, ніжний-ніжний. Ну, думаю, а чому ні? Так я повтикала отакі палички. І це так правда? Ну, скільки воно буде держатися, оцей запах, я не знаю. Але мені подобається ніжний-ніжний такий запах. І оце ж дякую, Маша, що підказали. Мені сподобалось. Вона каже, по паличках буде отак підніматися і довше буде розходитися запах. Думаю, та спробую, є у мене ці палички. Можна було, якщо й не було, з дерева зібрати. І оце так у мене. Ну, що я хочу, приємний запах, і він не уходить, як, дивіться, освіжувач попшикаєш, да? І він десь там розійшовся, через півгодини його вже зовсім не чуть. То це стоїть постійно. Ну, тільки дуже такий слабенький запах. Ну, не ріже, не, не приторний, ну, ось, ось такий. Ну, мені сподобалось. Оце ж розповідаю про свій експеримент. Ну, і тут у мене пакети ось сюди, оці пергамент. Тут є у мене отака була там, але вона дуже погана, дуже погана. Просто е, я не рекомендую брати. Ну, це у нас своя лінія за тебе, але вона теж не дуже. От. А в Аврорі е, такі ж теж тоненькі, я не пам'ятаю, чиї воно там написано. Ну, мені не сподобалось. Так, і я зараз розрізаю цей пакетик. Ось так. І у мене тут є такий крючочок ось. Я вішаю, і нам потім <clears throat> зручно його пакетики знімати. Може, в когось теж так є. Отак, це дуже зручно. Взяв пакетик, відірвав і все. Ну, все.